Що за? Гарна погода, та вже п'ятий місяць літа минає. Ми зараз всі зібралися вегетаріанську їжу поїсти та рибу. Гарного перегляду.
Всі це вчетвером.
Добрий день, дорогі підписники. Сьогодні я вас навчу готувати смачні веганські сендвічі, тому що, як зазвичай, всі їдять ці бургери, а бургери, знаєте, це дикий запад. Нам це не потрібно. Ми в Україні їмо справжні козацькі сендвічі, тому побачимось далі.
Тебе вже воно як кофе працює, да? Кохве.
Я снимешь лентяев для контраста.
Кокс, кокс, кокаїн. Так, ну і сковородочка. Блін, ну ти знімаєш? Коротше, дорогі підписники, для того, щоб приготувати справжній козацький сендвіч, вам знадобиться ніж, смачний багет з сільпо, обов'язково свіженький беремо, бо якщо він не хрустить, то такі багети нам не потрібні. Ми його ріжемо навпіл, беремо сковорідочку, беремо масло і жаримо до хрустящої скоринки.
Уплыл Вася.
Происходит у нас, что начинается настоящая кухня.
Поки все це діло в нас готується, ми беремо ножика і, звісно ж, ріжемо тофу. Тофу — це найкращий варіант, якщо ви не їсте м'ясо і вважаєте, що тваринки не повинні помирати, тому що він для вас є джерелом білочку. Такі сендвічі допоможуть справжнім атлетам накачати мускули і бути мускулинними чоловіками.
Так а тофу это ж соя, не факт, що сильно полезно.
Не, на самом деле в этом белков дохуя. Белков дохуя.
Скільки адекватно їсти сої, щоб не було погано?
Ну, я думаю, да, я думаю, насправді можуть підписники написати, але якщо ви не їли сою, то я вам скажу, що більше 200 грамів за один прийом їжі не варто, бо животик буде бобо.
Напишіть в коментарях.
Я вже дістав справжні наркотики, які зроблять смак вашого тофу найкращим. Ви додаєте цих наркотиків невелику кількість. Називаються вони хмелі-сунелі і різні такі спеції. І після цього смак вашого тофу набуває фарб, і ви кайфуєте від кожного укусу. Одним Фу, раз, два, виріжеш. Одним з етапів приготування козацького сендвічу є нанесення еліксиру життя, а тобто хумусу з песто. Ви ретельно змащуєте хлібчик, щоб він був смачний і соковитий.
Cut yourself some red cucumber, orange shit. Now you gotta flip some shit. You got, oh, Mama, you fucked up.
Відпочивають. Жертвоприношення. Ти шо, ти шо?
І так, дорогі друзі, козацький сендвіч по вегану готовий. Не дякуйте. Все це нам обійшлося максимум 150 гривень, і поїсти ви зможете втрьох. Тому enjoy.
Підпал.
Надо дальше в очках готовить, щоб типа.
Ух ты, смотри, как красиво!
<laughs> А я о чем говорил.
Ты исполнился человек в этой жизни.
П'ята година і вже рано темніше. Незабаром буду побажати всім гарного настрою та здоров'я. Я думаю, вони теж вегетаріанці і будуть не проти.